Юлію Тимошенко до Києва знову не привезли. Чергового свідка у справі про вбивство Євгена Щербаня і цього разу слухають без підозрюваної. Свідчить Володимир Щербань. Він був бізнес-партнером убитого і губернатором Донецької області. Володимир Щербань говорив не лише про вбивство, успіхи на посаді керівника області, бізнесові здобутки. Свідок цитував сам себе, зачитуючи рядки з власної книжки. Усю цю ідилію, за словами Щербаня, псувала одна людина – Павло Лазаренко.
Проблема була одна: дай доступ на ринок Донецької області. На що, скажу відверто, закінчилося воно тим, що я послав Павла Івановича. Послав, ну, я по-мужицьки так послав і сказав, цього не буде, поки я там, не буде ніколи. Ну, ти згадаєш, ти пожалкуєш на те, що ти народився на світ.
Зі слів свідка, Павло Лазаренко заважав не лише йому. Загрозу своєму життю відчував і Євген Щербань.
Щербань сказав, що мене застрелять, мене вб'ють. Я бачу, що за мною їздять машини. Остання розмова, яка була з Лазаренко, вона була на повышенных тонах, наверное, так он сказал. На повышенных тонах была. Я начал давать рекомендацию Евгению: Женя, бросай все, едь в Америку, отсидись там и так далее. На что он сказал: нет, я не поеду.
Тим часом захист Юлії Тимошенко продемонстрував інтерв'ю з Євгеном Щербанем, яке він дав незадовго до своєї загибелі. У ньому донецький політик та бізнесмен заперечує наявність конфлікту з Павлом Лазаренком.
Мы все время прилагали усилия, чтобы именно этот пост занимали именно такие люди. Это наша этапность. Это сегодня Лазаренко, завтра Иванов, потом Сидоров, Петров. Это не важно, но это пришел к власти человек, который разделяет наши взгляды. Это совпадает его взгляды и разделяется и Либеральной партией Украины. Она соответствует нашим программам, и поэтому мы полностью поддерживаем приход Лазаренко к власти.
Про Юлію Тимошенко Володимир Щербань у свідченнях згадує нечасто. Зізнається, що доказів її причетності до вбивства немає.
Я никогда не разделял Тимошенко и Лазаренко.
У вас, як у свідка, є прямі документальні докази причетності Юлії Тимошенко до вбивства Євгена Щербаня? Крім ваших припущень.
Нема, прямих нема.
Нема більше нічого. Прямих нема. Тільки ваші припущення.
Свидетель конкретно даже и на уточняющие вопросы сказал, что он, во-первых, как бы их не разделял, а все вопросы там по этому приезду решала Тимошенко. То есть фамилия как бы звучала в полном контексте. Я даже не думаю, что есть смысл как бы пересказывать его показания сегодняшние.
У суді захисник Юлії Тимошенко заявив, через 2 дні після вбивства Євгена Щербаня на рахунок сина свідка надійшло 2 мільйона доларів. Це не єдина обставина, на яку звертає увагу захист.
У нас навколо Володимира Щербаня ціла низка ланцюг співпадінь. От не пішов він на футбол, пройшов взрыв і загинув Ахатій Брагін.
Зайшла людина в кабінет до Володимира Щербаня, сказала йому про 110 мільйонів, вийшла і її вбивають одразу. Вигнали Володимира Щербаня з посади голови обласної ради і з керівника фракції «Соціально-ринковий вибір». Через місяць гине Євген Щербань. І через 2 дні після цього з рахунків його дружини зникають 2 мільйони доларів США.
Скількох ще свідків планують допитати в суді, прокуратура не розголошує. Наступною, за словами захисту, буде Олександра Кужель. Наталія Жишко, Андрій Жигулін, Денис Ковальов, Іван Довганик, П'ятий канал.